Якби з ким сісти, хліба з'їсти, промовить слово, то воно, хоча б на сім світі, а все б яке жилось, та ба нема з ким. Світ широкий, людей чимало на землі, а доведеться одиноким в холодній хаті кривобокій або під тином простягтись, або... Ні. Треба одружитись, хоча б на чортовій сестрі, бо можна одуріти в самотині. Пшеницю, жито на добрім сіяли слану, а люди так собі пожнуть і скажуть, а десь його вбито, сердешного на чужині. О, горе, горенько мені.